Так, знімаємо кришку, всередину вставляємо помаранчеву кулю та починаємо надувати. Надувати до необхідного розміру. Ось так. Та зав'язуємо зверху. А зверху ще закручую кришкою. Ось так виходить такий гарбуз. Потім з зеленого паперу робимо листочок. Відрізаємо по шаблону. Ось такий листочок. Ось такий листочок у мене вийшов. Зараз буду його приклеїти до гарбуза. Спочатку ось таку смужку приклею, а зверху листочок. Ось такі гарбузи у мене сьогодні вийшли. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!